Начали.
Доброго дня.
Добрий день.
<clears throat> А підскажіть, будь ласка, я це шукаю вулицю, я щойно йшов по цій вулиці, я не знаю, як вона називається. Я сам не київлянин.
Це бульвар Лесі Українки.
Так, дякую. А нам мені треба цього відомого лікаря, цього доктора, як його, Саксаганський.
А, Саксаганський.
Як мені? Ви знаєте, я в картах не розбираюся, я навіть в армії не був.
<laughs>
Ось.
А, дивіться, подождіть, так, ага.
Підскажіть мені, так, де мені?
Ось дивіться, йдете по цій вулиці, ось тут.
Ага.
Так, потім переходите на цю вулицю, ось, і вам ще наліво потрібно буде пройти десь метрів.
Так. О, наліво. Ви знаєте, в мене є. Дякую вам дуже. У мене є цікава історія з приводу повороту наліво. Значить, ми якось зібралися зі своїми друзями. У нас було шестеро. Я, Степан, Стас, Антон, це скільки нас вже? Я, Степан, Стас, Антон і ще двоє. Ну, ми з ними потім познайомилися. Ви знаєте, ми приїхали на цю рибалку, а там ранок. Туман, молоко. Чудово. Не хватало тільки жінки. Ну, чоловіки, ой, дуже гарно, ви знаєте.
Дуже гарно було, так?
А потім ще була одна дуже цікава історія. Я поїхав в Неаполь. Ну, це в Італії, якщо знаєте, знаходиться. Чудово, там просто прекрасно. Я вам рекомендую туди з'їздити. А ще я вам рекомендую, знаєте, куди з'їздити? Дуже гарно поїхати в Індію. Особливо їхати треба взимку. А ще можна з'їздити в Японію, ну, але там зараз, знаєте, землетруси, ну, досить страшнувато. Можна в Турцію, але в Турції ось нещодавно були землетруси. В принципі, гарно і в Україні. А ще в мене є знайома, ну, послухайте, це дуже цікава історія. У мене ще є дуже, я, розумієте, я сам завжди ну, гуляю, роз'їжджаю по різним країнам, ось. А ще в мене є знайома, персик, ви знаєте, я її з вами познайомлю, якщо ви не проти. Ось.
Звісно, ні.
Мене звати Андрій.
<laughs> Сергій, дуже приємно.
Дуже приємно, дуже приємно. Я з Полтави.
А, ви з Полтави?
Ой, Полтава, це, знаєте, дуже чудове місто. Воно дуже чисте, охайне, гарне, дуже гарне місто.
Я знаю, знаю. Я колись там був.
Я оце помандрував по Києву, то, знаєте, тут досить брудно, тут нема хазяїна, а в нас є хазяїн, у нас дядько рулить всім, все чітко. Ось з приводу моєї знайомої дівчини. Її звати Оленка. Яка файна україночка, в неї всі форми просто чудові. Груди, ох, очі, я їх називаю очі. Третій розмір. Там можна втонути. Вона дуже гарна людина. Але в мене ще була одна історія. Якщо у вас ще є час, я розповім. Ви знаєте, я просто сам гуляю по місту, якось досить сумнувато.
Ні, є.
Люблю спілкуватися. Ви знаєте, дуже люблю спілкуватися, а я бачу, ви...
Я просто чекаю, там зараз мають бути.
Я довго вас не затримую. Ви знаєте, я дуже люблю спілкуватися з людьми, з невідомими людьми. Це дуже приємно. А я бачу, ви людина досить гарна, ви так файно одягнені.
Ну, дуже дякую, дуже дякую.
Це супер, супер. Це кльово. Ви знаєте, приїздіть до нас в Полтаву.
Там дуже гарно, особливо літом.
Ну, це питання таке, знаєте.
Ну чому? Приїздіть до нас літом. Це буде класно. Я вас зустріну, проведу. Ви знаєте, якщо ви не проти, я дам вам свою візитівку. Зараз, одну хвилинку, де вона в мене ця візитівочка? Я довго вас не затримую. Я дуже... Зараз. Одну секунду. Ось. Будь ласка. Це моя візитівка. Зателефонуйте, я в Києві ще буду декілька днів. Якщо ваша ласка, можемо зустрітися десь, знаєте, повечеряти. Ви не подумайте, я нормальної орієнтації, просто дуже люблю спілкуватися, дуже люблю спілкуватися. Якщо ваша ласка і ви мені составите компанію, це було б дуже супер. Ну, знаєте, десь поводили, десь ось, десь, не знаю, там ботанічний сад, десь я тут читав, є він.
Ви дзвоніть і а вже ж.
Слухайте, ботанічний сад. Це Лесі Українки, так? Підскажете мені одну хвилинку, я зараз мені ботанічний, де ж він? Я в картах взагалі нічого не розумію, знаєте? Ось, як мені... Де він? Де він? Здається, це він, так? Це він?
Да-да-да.
Це він. Слухайте, в мене ще є дуже цікава історія. Значить, така ситуація була. Приїхали ми в Мілан, тобто, ну, я і моя знайома. І така лажа. Її на митниці не пропускають. А мене пропускають, все в порядку. Що робити? Залишатися з нею чи їхати відпочивати? Ну, гроші заплачені, ви знаєте, не так часто якби подорожуєш, але тим не менш. І вона мені каже: слухай, Андрію, ти йди відпочивай, я тут з ними розберуся, з цими поліцаями, і до тебе приєднаюся. Якщо ні, ну то вибачай, будеш без мене, як завжди будеш один. Ось, і така ситуація була. Я дуже гарно відпочив в Мілані. Ой, там такі італіяночки, це о, bellissimo, bellissimo.
В Мілані добре там.
А яка в них вермишель, лапша, ого, макарони, макарони. Ви знаєте, я хочу вивчити італіянську мову. Чи буде правильно говорити італійською, не знаю, але я хочу цю мову. Дуже гарна мова, вона як українська мова, вона лунає як пісня. Ви зі мною згодні?
<laughs> А вже ж.
Так, ви знаєте, що я ще щось хочу вам зараз одну хвилинку.
Я просто хотів підійти, там можна я.
Зараз, одну хвилинку. Зараз, підождіть, одну секунду. А станція метро Шулявська, там говорили, у вас секонд-хенд є, такий крутий секонд-хенд. У вас є там крутий секонд-хенд? Такий здоровий, там ще оці чорні люди.
Я просто, ну, не хожу, я просто, ну, чесно, я вже такої інформації.
Ага. Угу. Так, знаєте, я ще хотів зараз хвилинку.
Дивіться, я просто поспішаю трошки.
Так.
Давайте ви мені просто позвоните і.
Так, зараз, секунду, секунду, секунду.
Добре. Що вам ще?
Доброго вам дня. Так, секунду, ще. Так, ви знаєте, одну хвилиночку, Сергію, будь ласка, мені ще треба.
Шановний, ваша пристрасть до спілкування перемагає над вашим глуздом. Дякую.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг.
Одну хвилиночку, будь ласка, шановний.
Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.